Ви дивитесь Лозівську панораму. Я, Вадим Гоч, щиро вітаю всіх, хто з нами, і починаю черговий у цьому році та перший навесні випуск міських новин. Отже, сьогодні про наступне. Оптимальний варіант шукатимуть спільно. Бюджетні новації породили низку чуток. Переконані, позбавлені пільг безпідставно. Борги минулого року понад 10 мільйонів. День відкритих дверей у гімназії. Увага! Найпоширеніший вид дитячого травматизму. Від медичної реформи виграють усі, стверджує міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі, і лікарі, і пацієнти. За його словами, 2015 рік стане підготовчим для проведення повномасштабної реформи. А поки чергова юридична казуїстика викликає хвилі нерозуміння та тривог у людей. Свої запитання та побоювання городяни адресують міському голові.
Днями керівник міста зустрівся із працівниками вузлової лікарні та лідерами профспілок підприємств залізниці.
Предмет разговора все знаете о том, что 2015 год начался с серьезных изменений в бюджетном и в налоговом кодексе, что стало основой формирования по абсолютно новой схеме местных бюджетов.
Саме через бюджетні новації постала проблема фінансування лікарень, в тому числі й відомчих, передано на міські бюджети. Офіційно вузлова лікарня станції Лозова вже не підпорядкована залізниці, втім Міністерство інфраструктури ще не передало у власність міста її матеріально-технічну базу. Депутати Лозівської міської ради лише дали принципову згоду на її прийняття. Міський голова пояснював, що діятимуть спільно, враховуючи позицію та думку кожної сторони.
Давайте действовать исключительно по ситуации. Це принципова згода. По большому-то счету мы прислушаемся к каждому мнению каждого штатного сотрудника линейной больницы. Вообще к каждому. Вы имеете точно на это право, но за любым решением должна быть ответственность. Хочу это подчеркнуть. Да, да или нет, нет. Закрывать, не закрывать. Что будет, если мы закроем и будем правильно к этому подходить, или объединимся, или будет каждый сам по себе.
Передача на местное финансирование больниц, всех железнодорожных больниц, это не есть инициатива, скажем, какой-то больницы или городского головы, это есть инициатива государственная.
Городского головы.
Про кроки започаткованих урядом реформ, озвучених Міністерством охорони здоров'я, докладно розповідала головний лікар Лозівської міської лікарні. Їхня головна суть у зміні формату, а не обсягів надання медичної допомоги.
В частности, он сказал по железным больницам, которые находятся в вашем ведомстве, они не случайно были переданы, ну, наверное, потому что ведомство не может их больше тянуть, не может их финансировать.
Говорити сьогодні про щось конкретне зарано, адже лише у квітні має бути прийнято закон України про заклади охорони здоров'я та медичну допомогу. Лише після цього своє управлінське рішення має прийняти Міністерство інфраструктури, доводили залізничникам. Втім, деякі плани, звісно, припускають.
Здесь у вас мог бы быть поликлиническое отделение, раз, второе, то есть со всеми узкими специалистами, которые оказывали бы помощь городскому населению. Здесь мог бы быть дневной стационар, здесь могли бы быть размещены амбулатории семейного врача, то есть первичная помощь, которая разделена. Здесь есть все условия, лаборатория, флюорография и так далее.
Працівники вузлової лікарні подякували керівнику міста за надання своєчасної фінансової підтримки, заробітної плати та попросили не поспішати із прийняттям рішення.
Чтобы не развалить, не поспешить развалить вот это все, разрушить, а потом собирать, ну, возможно, придет время собирать это все по крохам. У нас хорошая материальная база, у нас качественный кадровый состав. Это не секрет, что к нам ходит город, что действительно у нас хорошие специалисты.
Залишити все як є, принаймні у перехідний період, поточний 2015 рік, попросили і лідери профспілок підприємств залізниці міста, нагадуючи про специфіку цього медичного закладу.
Укрспецвагон у нас основна маса отут. У мене 1200 чоловік проходить по приказу людей. Дійсно людей і врачі, які знають чітко кожну людину, кожну його хворобу. І якщо ми будемо їздити у Харків на медогляди, то я не знаю, які це треба мати деньги для того, щоб це все оплатити.
Мы хотим, чтобы наша ведомственная, в кавычках теперь уже медицина, сохранилась именно в той структуре, в том виде, в котором мы привыкли ее видеть. Учитывая нашу специфику наших предприятий, медосмотры, страховая медицина. Мы не очень понимаем, что такое семейный врач. У нас наши железнодорожные врачи для нас семейные.
Сергій Степанов пообіцяв, що оптимальне конструктивне рішення шукатимуть спільно, з урахуванням різних варіантів розвитку подій в країні, і це треба пояснювати схвильованим городянам.
Мы будем говорить о том, что на сегодняшний момент нет никаких законодательных рычагов и механизмов для реструктуризации, скажем так, или, как сказать, что больница на сегодняшний момент будет существовать.
Спасение обеспечено.
Вот это мы будем говорить.
В том виде,
Пока не будут приняты решения на законодательном уровне.
Бюджетні новації породили низку побоювань та чуток. Зокрема, у селищі міського типу Панютине поширюється наступна: «Лозова забирає в нас кошти».
Подается такая мысль о том, что Степанов хочет забрать поселок Панютино.
Ну, люди добрые, ну, это родной поселок, конечно, хочу. Но будем опираться на законные основания. Ну, конечно.
Здебільшого чутки з'являються внаслідок дефіциту інформації. На черговому засіданні депутатів селищної ради секретар Лозівської міської намагалася ліквідувати ту прогалину. Згідно з бюджетною реформою зазнав змін розподіл податку на доходи фізичних осіб, пояснювала своїм колегам Тетяна Запорожець. А саме, якщо раніше до міського бюджету спрямовувалось 50% від збору цього податку і по 25% надходило відповідно до державного та безпосередньо до селищного, то відтепер селищний бюджет того податку не побачить, свої 25 держава собі залишає, 15 віддає на рівень області та 60 перераховуватиметься до міських, зведених, як записано у законі, бюджетів.
За данными нашего финансового управления, на 2015 год план о том, что подоходный налог, ну, мы говорили с вами, что подоходный налог теперь, согласно бюджетного кодекса, идет в городской бюджет. Ну, а так, в принципе, у нас он называется зведенный бюджет. По плану мы должны будем за 2015 год получить 10 миллионов 100 тысяч от подоходного налога.
Такі цифри очікуються лише за умови стабільної та на повну потужність роботи державного підприємства «Укрспецвагон», яке завжди забезпечує левову частку надходжень цього податку. В свою чергу, відтепер місто зобов'язано виконувати делеговані державою повноваження, які надаються у Панютино, а саме фінансувати їх. Тож секретар міської ради запропонувала порахувати разом. Утримання, заробітна плата та енергоносії. Панютинська загальноосвітня школа номер 1 та 2 – майже 6 мільйонів. Соціальна субвенція на два дитячі садочка та дві бібліотеки селища – більше 2 мільйонів гривень. Амбулаторія, спортивна школа «Локомотив», музична школа, філія художньої. На загал понад 10 мільйонів гривень на рік. А це ще не враховуючи таких моментів, додала Тетяна Запорожець, як обслуговування панютян управлінням соцзахисту населення, терцентром, центром надання адмінпослуг. Панютинський селищний голова запевнив, що з чутками незнайомий, про законодавчі ініціативи поінформований, проте особисто він опиратиметься об'єднанню.
Мы это, я вас уверяю, это не то, что ходим и рассказываем по поселку, что це забрав город. Я лично, я уверен, что с депутатов, мы же на сессиях говорим, что бюджет в целом по стране, да и смотрят же люди телевизор, что в целом, если в Киеве он свет поотрезали за неуплату в некоторых районах, то почему, кто может обвинять город Лозовая, что это город? Мы понимаем, что Те податки, которые реально собирались, переведены в загальнодержавні податки и теперь распределяются в виде целевых субвенций. Все остальное, что соберете, то и ваше. 7,5 тысяч жителей. Как бы есть определенная инфраструктура, училища, школы, да.
Училища, школы, инфраструктура Да.
И просто придавать этому статус хутора, ну тоже вроде как бы и староста, как вот то при немцах с повязкой будет ходить. Но это тоже, я вот как на мне, ну как-то, ну я вот не могу это вот себе представить. Вот там, конечно, решать нужно сообща, как говорится.
Та ладно, Олексій Петрович, як буде зарплата старости 5 тисяч, ви согласитесь.
Это не на мою, как бы, ну, не на мой характер.
Взагалі, місцеве самоврядування – це право та спроможність громад самостійно вирішувати своє життя. З правами, гадаю, усім зрозуміло, а от щодо спроможності, вона ще довго буде в нас шкульгати. Мабуть, можна висловити подяку законодавцям, що ця реформа проводиться не революційним, а еволюційним методом.
Мы услышали от голів Дамаха двумя руками за, поселок Панютино. По крайней мере, селищный голова считает, что поселок должен сохранить свою идентичность. Я точно за идентичность, но средства финансовые, которыми придется удерживать, политизировать такие очень важные социальные, ну, наверное, государственные законы не получится. Пускай громада примет решение. Если они говорят «да», мы точно готовы их принять, но это право громады, что и выписано в законе про добровільне об'єднання громад. А мы готовы.
Через неоднозначне тлумачення українського законодавства ліквідатори аварії на ЧАЕС, які мешкають у Лозовій, переконані, що їх безпідставно намагаються позбавити певних пільг та компенсацій. У своїх негараздах вони звинувачують Лозівське управління праці та соціального захисту населення. Аби з'ясувати, хто ж правий у цій ситуації, днями у приміщенні управління було проведено зустріч за участю обох сторін під головуванням заступника Лозівського міського голови Олександра Неділька.
Представник влади відкриває цю зустріч і практично одразу закликає присутніх об'єктивно, без зайвих емоцій оцінити ситуацію, вислухати як фахівців, так і самих ліквідаторів. На пропозицію головуючого останні не пішли, вони дали висловитися тільки йому і то на початку зібрання. Каменем спотикання стала 60-та стаття закону України, який захищає людей, постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи.
Дана стаття сьогодні трактується так. Особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які мають одночасно право на інші пільги та компенсації, передбачені законодавством України, надаються за їх вибором пільги та компенсації відповідно до одного із законів України.
З 1 січня зміни набули чинності, а от роз'яснення до цього закону на адресу управління поки що не надійшли, хоч керівництво стукає в усі двері. Міський голова звернувся і до народного депутата України Анатолія Гіршфельда. Мав обговорити цю проблему з губернатором, повідомив заступник мера Олександр Неділько. Тим часом Мінсоцполітики зобов'язав управління провести серед чорнобильців роз'яснювальну роботу. Кожен з них отримав листа, що неабияк обурило ліквідаторів. Ці повідомлення вони вже назвали листами щастя.
Не було б писем щастя, не зустрічалися б ми сьогодні.
Не було б цього шлейфа, що тягнеться зараз. Ми пройшли той період, коли на продукти харчування, то, що не платить зараз управління, ми имели долги і по 7, і по 8 місяців, і терпіли, і в суди подавали, і так далі. От это, я считаю, провокация на сегодняшний день.
Проблема общегосударственная, потому что вы трактуете, я выбираю пільги компенсации из того закона, из того закона. Государство трактует сегодня по-другому. Выбирай один закон, и у тебя будут якісь пільги. Вот в чем и началась проблема. В чем сегодня призупинено по всей державе. Сегодня нами принято решение на свой страх и риск. Если до 10 или до 15 марта никаких разъяснений Минсоцполитики, Кабинетом министров, Министерством юстиции не придет на рабочие места это управление, вони начислять так, як це по пільгам, по тим законам, які ви виберете.
До 15-го сказали.
Якщо ми на сьогоднішній день призначимо компенсації на харчування, це 301 гривня або відпуск ліків, то хто буде відшкодовувати? Аптеці, то якщо, наприклад, завтра Кабінет міністрів вирішить все ж таки, що вони повинні брати один закон.
На обліку в управлінні праці перебувають 80 ліквідаторів, які мають також статус інваліда війни. До цього часу ці люди користувалися пільгами і компенсаціями, передбаченими двома законами. Тепер держава пропонує обирати. У зв'язку з цим управління призупинило виплати. З цим не погоджуються чорнобильці, бо якщо вони обирають статус інваліда, то втрачають щомісячну допомогу на харчування, яка їм виплачується у розмірі 301 гривні. Якщо чорнобильця, тоді їх позбавлять права безкоштовно користуватися житлово-комунальними послугами. Також працюючі чорнобильці мають право на додаткову відпустку, на відміну від інвалідів війни. Підприємства, на яких є ліквідатори з подвійним статусом, попереджені управлінням про зміни в законодавстві. І це обурює чорнобильців. Вони з цим аж ніяк не погоджуються. В управлінні закликають набратися терпіння і дочекатися роз'яснень з боку держави. Чорнобильці погодилися чекати до середини березня. Якщо виплата компенсації не відновиться, вони погрожують добиватися правди у столиці самотужки.
Більше 74 мільйонів гривень заборгували городяни за житлово-комунальні послуги. Із них майже 10,5 мільйонів борги минулого року. Такі дані було озвучено на засіданні міської комісії з контролю за розрахунками.
Директор житлово-управляючої компанії звітував про роботу, яка торік проводилася із боржниками. До суду подали майже 600 позовів. Щоправда, результат мають тільки по кожному десятому, зазначав Сергій Єршов. Упродовж 2014 року з допомогою виконавчої служби повернули майже мільйон гривень. Більша частина суми вираховувалася із доходів боржників.
Так було встановлено, що 216 боржників, які мають загальну заборгованість 2 мільйони 785 тисяч 669 гривень, вони отримують дохід у виді пенсії або заробітної плати. За цими боржниками були винесені відповідні постанови та направлені до бухгалтерії установ та організацій, там, де вони отримують такий доход.
До 284 боржників виконавці приходили додому. Описано три квартири, складено 6 актів опису побутової техніки. Всі вони були передані на реалізацію з інтернет-аукціону «Сетам». Одну квартиру продано.
Дві квартири знаходяться на реалізації, і вже в 2015 році у зв'язку з спільними виходами також було описано дві квартири, і якщо до кінця місяця там не буде сплачено боржникам, вони також будуть внесені до програми СЕТАМ, також будуть на реалізації.
Житлово-управляюча компанія у цьому році збирається збільшити кількість позовів до суду. Розібратися мають із абонентами, які уклали договори реструктуризації, але їх не виконують. 381 родині із числа боржників житловики разом з управлінням праці та соціального захисту населення допомогли оформити субсидії на загальну суму більше 400 тисяч гривень.
Батьки на уроках. Таке можна було побачити у Лозівській гімназії. Днями у цьому навчальному закладі проводився День відкритих дверей. Усі охочі батьки мали змогу відвідати будь-який урок, побачити, наскільки добре підготувалася до заняття власна дитина і як вона відповідає. Ознайомитися з навчальним процесом також мали змогу батьки дітей, які тільки збираються йти до школи. Втім, лише цим програмою Дня відкритих дверей у гімназії не обмежилася. Про все докладно дивіться далі.
Програма для батьків була насиченою і цікавою, а розпочалося все з відвідування уроків. Після цього батьків запросили на екскурсію, яку для них провели їхні ж діти, ознайомили з виставкою творчих робіт колективу гімназії, показали музейну кімнату. Першокласниця Маринка гімназію називає своєю другою домівкою і пишається тим, що вона гімназистка.
Мені подобається в школі те, що я кожного дня тут дізнаюся про щось нове. Мені подобається наша вчителька та однокласники. З ними ніколи не буває нудно. У нас чудова їдальня, в якій готують смачні страви.
Здесь не очень много деток, но взаимосвязь между родителями, учителями и детками здесь очень тесна.
Син Вікторії Денис навчається у 9 класі. Він призер обласного етапу олімпіади з англійської мови. І це не тільки його заслуга, говорить жінка. Це рівень викладання в гімназії, додає вона. Навчальному закладу 15 років. Нещодавно гімназія пройшла державну атестацію з відзнакою. Найкращий заклад в місті, говорить Тетяна, мати двох дітей, які навчаються в гімназії.
Каждый учитель болеет за каждого ребенка. Очень дружный коллектив. Они, детки, все друг друга знают.
Син Тетяни Микита – голова міської ради старшокласників. Цьогорічний випускник вдячний гімназії за те, що вона підготувала його до дорослого життя.
Она меня воспитала, она меня отправляла на все мероприятия на уровне города.
Они научили меня ставить себя вот даже перед камерой сейчас, разговаривать правильно.
Сестра Микити Софія поки що навчається в п'ятому класі. Їй подобаються всі уроки і всі вчителі. А ще дівчина виступає на сцені під час свят.
Ну, иногда стихи рассказываю, иногда, ну, еще что-то танцую там. Интересно. Тут кожен учень творча особистість, а педагог талант.
Переконатися в цьому батьки мали змогу під час свята цього ж дня. Їхні діти на сцені співали пісні, танцювали, читали вірші під аплодисменти своїх батьків, учителів та ровесників.
Перша квітка розцвітає, голосніше пташечка співає, чоловіки жінок своїх вітають, найкращі подарунки обирають. Весь світ прокидається від зимового сну і дарує усім прекрасну весну.
Талановиті вихованці гімназії відомі далеко за межами Лозової. Для навчання і розвитку творчих здібностей дітей батьки і вчителі створили всі умови. Робота ця триває.
Сьогодні я хочу подякувати нашій піклувальній раді та раді гімназії за те, що вони постійно турбуються за нас. І наша батьківська громада визнана найкращою у Харківській області, за що їм низький уклін і велика подяка.
Родительский комитет у нас очень сильный, потому что очень сильный, и буквально по любому зову они являются и помогают всем.
День відкритих дверей завершився, і батьки, сповнені вражень, залишили навчальний заклад. Вони тепер знають, їхні діти в руках професіоналів. Використовуючи сучасну матеріально-технічну базу, гімназисти отримують тут високий рівень знань.
Міський відділ освіти наразі ретельно готується до проведення в місті зовнішнього незалежного оцінювання. Аби одинадцятикласники склали іспити якнайкраще, передусім вони повинні ретельно до них підготуватися. Допомагають їм у цьому вчителі. Для тих, хто викладає українську мову та літературу, а також математику у старшокласників, у Лозовій фахівці проводять семінари, на яких розповідають учителям, на чому у першу чергу їм потрібно зосередити увагу старшокласників на уроках.
На сегодняшний день очень актуальным стоит вопрос внешнего оценивания. Для детей это очень ответственный шаг, и, естественно, учителя делают все возможное для того, чтобы помочь детям как можно лучше сдать экзамен.
Освітяни, а разом із ними медичні сестри, які працюють по навчальних закладах міста, закликають батьків не залишати своїх малолітніх дітей без нагляду. Це може призвести до травмування дитини. За останній час найпоширенішим видом дитячого травматизму фахівці називають потрапляння до верхніх дихальних шляхів сторонніх дрібних предметів. В місті вже зафіксовано випадок, коли унаслідок цього загинула дитина. Працівники дитячих садочків пояснюють батькам, що не слід залишати дітей наодинці, і якщо вже трапилася надзвичайна ситуація, як у такому випадку необхідно діяти.
Слід сісти та покласти дитину собі на ногу спинкою вгору. Якщо немає можливості сісти, слід вкласти на одне коліно та іншу ногу покласти на дитину. Голова дитини має при цьому бути опущеною донизу. Рукою слід підтримувати груди та живіт дитинки.
Задля вивільнення стороннього предмета з дихальних шляхів слід вдарити дитину між лопатками 4-5 разів. Не дуже сильно, не дуже слабко, дитині від народження до 2 років. А для виштовхування стороннього предмета слід швидко натиснути двома пальцями однієї руки на верхню частину живота дитини, туди, де з'єднуються ребра. Натискання має бути достатньо сильним, аби видалити предмет. Якщо це не допомагає, повторити ударами, поки сторонній предмет не почне рухатись. Якщо дитина знепритомнила, але дихає, слід покласти її на спину, відкинути її голову назад, аби дихальні шляхи відкрилися якомога ширше. Якщо дитина знепритомнила і не дихає, слід покласти дитину на спину, відкинути її голову назад і розпочати робити штучне дихання. При цьому вдихати повітря можна одразу до носа і рота дитини, якщо вона мала, не видихаючи все повітря зі своїх легенів. Легені дитини менші за легені дорослого. Видихати слід частіше, ніж зазвичай. Дитина дихає швидше, ніж дорослий. Якщо після всіх цих дій сторонній предмет не виходить з дихальних шляхів, а дитина ні на що не реагує, слід розпочинати серцево-легеневу реанімацію, штучне дихання поєднане з масажем серця.
Якщо вдома перебуває двоє батьків, один повинен рятувати дитину, інший – викликати швидку. Якщо ж з батьків лише хтось один, насамперед слід рятувати дитину, а вже потім викликати медиків, радять фахівці. Для профілактики час від часу необхідно перевіряти ротову порожнину дитини. У разі виявлення там стороннього предмета його треба обережно витягти, аби не заштовхати глибше. Окрім того, щоразу варто оглядати навколишню територію, де гуляють діти, на предмет виявлення там небезпечних предметів. Дорослі повинні слідкувати, аби діти не кидали один в одного каміння, гілки, пісок, адже це може призвести до травмування обличчя та очей малечі.
Ще один фактор – вживання отруйних рослин, грибів. Також треба дітей навчати, показувати їм на прикладі, які види рослин є отруйними, які безпечні. Падіння з висоти. Та, опять же, треба слідкувати за надійністю, міцністю та безпечністю закріплення обладнання, перевіряти технічну справність і, опять же, не оставляти дітей самих. Небезпечні ігри з тваринами, небезпечні комахи, ігри з безпечними предметами, це шматочки скла, газові балончики, шприци.
Нещодавно у Лозовій завершився чемпіонат міста з шахів. Нагадаємо, він проводився у кілька етапів. Учасниками інтелектуальних змагань стали як збірні команди шкіл міста, так і учнівська молодь. Серед шкіл на третьому місці сьома, на другому – восьмий навчально-виховний комплекс. Перше місце здобула команда Панютинської першої школи. В особистому заліку у своїй віковій категорії серед дівчат перемогла Оксана Давидова, серед хлопців – Анатолій Гуляєв. Обоє вихованці Панютинської першої школи. В іншій, старшій віковій категорії переміг учень Лозівської першої школи Костянтин Червоний. Анатолій Гуляєв і Олександр Маслов у цій віковій категорії відповідно посіли друге і третє місця. На змаганнях вони представляли Панютинську першу школу. Олександр став призером і в іншій віковій категорії.
Вихованці 8-го навчально-виховного комплексу теж успішно представили свій заклад на інтелектуальних змаганнях, посівши одразу кілька призових місць.
Нарешті прийшла довгоочікувана весна, із чим ми вас і вітаємо. Сьогодні у випуску ставимо крапку. Я прощаюся з вами. Час та місце наступної зустрічі змінити не можна. До побачення.